Це вже друга медична вантажівка, яка надійшла на Хмельниччину. Загалом їх має бути чотири. У всіх цих палетах знаходяться розхідні матеріали для медичного обладнання, які надійшли від August Mission і Globus Relief.
Перелік медичного устаткування і розхідних матеріалів, витратних матеріалів для клінік, він досить великий, і в тому переліку багато таких речей, які потрібно вивчити і побачити, що там саме. Це все те, що клініка щоденно використовує в своїй практиці, одноразові різні речі, починаючи від рукавичок для обстежень пацієнтів, закінчуючи складними розхідними витратними матеріалами для кардіохірургії, для кардіології, для нейрохірургії, для ортодонтії і так далі. Тобто різні речі, які можуть бути використані для наших пацієнтів, одноразові, якісні, нові. Тобто це все ті речі, якими користується весь світ. Весь вантаж орієнтовно на суму близько 2 мільйонів доларів. Ну, це надзвичайно вагома підтримка.
Ця доставка стала результатом співпраці Хмельницької обласної ради та американських благодійних фондів. Наприкінці літа 2022 року очільниця депутатського корпусу Віолета Лабазюк з робочою поїздкою відвідала Сполучені Штати Америки, зокрема штат Юта, під час якої домовилася про допомогу із американськими партнерами.
Реалізувався довгоочікуваний проєкт за підсумками виїзду мого спільно з директором комунального підприємства серцево-судинного центру, депутата обласної ради Кланца Андрія Івановича на запрошення благодійної організації «Август Мішен», за підсумками якого виїзду було напрацьовано ряд проєктів по допомозі нашій Україні, зокрема Хмельниччині, в умовах воєнного стану, в умовах війни. І сьогодні ми отримали велику кількість, майже 100 палет вантажу. Це розхідний новий медичний матеріал від благодійної організації спільно Globus Relief і August Mission, які будуть передані на серцево-судинний центр і далі розподілені по потребі на решту комунальних закладів охорони здоров'я Хмельницької обласної ради, які сьогодні надають необхідну допомогу для наших військових і для внутрішньо переміщених осіб. І це насправді дуже знакова подія, адже ми розуміємо, що вже зовсім скоро буде рік, як відбулося повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, рік неоголошеної російсько-української війни. І згадаємо початок війни, яка кількість гуманітарної допомоги, вантажів надходило до нашої держави, до Хмельниччини зокрема. Ми розуміємо, що сьогодні і Європа, і Сполучені Штати надалі дають посилену допомогу по підтримці наших військових, Хто на передовій, і разом з тим гуманітарні штаби також, незважаючи на те, що все-таки об'єми суттєво були зменшилися, не забувають про категорію внутрішньо переміщених осіб, які проживають в тилових регіонах, зокрема і в нашому регіоні Хмельниччини. Тож розраховуємо на подальшу співпрацю з Globus Relief, з August Mission. Велика подяка всім нашим міжнародним партнерам, велика подяка усім жителям Хмельниччини за добре відкрите серце, за незламність в умовах воєнного стану, тому що ми продемонстрували окупанту, ми продемонстрували всьому світові, що український народ незламний.
Засновник та директор благодійного фонду August Mission, котрий приїхав до Хмельницького, каже, за цей рік організації вдалося спрямувати багато допомоги українцям. На цьому вони зупинятися не збираються.
Це така людська річ, тобто це все пов'язано такому на людських відношеннях.
It's a human thing. We're here because it's the right thing to do. August Mission is a humanitarian organization.
Ми August Mission, така гуманітарна організація, і ми намагаємося допомагати всім, чим можемо, допомагати людям, допомагати з гуманітарною допомогою і так далі.
Our mission is to help people when they're in need, particularly refugees and displaced persons. There's a lot of people here in Ukraine that need help, and we feel like it's the right thing to do.
Наразі Хмельницька обласна рада веде перемовини та напрацювання з іншими іноземними організаціями та фондами щодо підтримки України та українців у боротьбі за нашу незалежність та свободу.
Ведуться якби розмови щодо міжнародного співробітництва між Хмельницькою обласною радою і певними американськими, європейськими організаціями. На сьогоднішній день просто йде спілкування.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк подякувала представникам благодійного фонду, передала їм подяки та пам'ятні медалі.
It's for August Mission.
This is for August Mission.
All right. Thank you so much.
It's for August Mission, my friend.
Oh, thank you. Really appreciate you.